Всім привіт! Це гра Schedule один. В цій грі ми будемо продавати людям різні веселящі речовини, якщо можна так сказати. Тому що YouTube не дуже любить такі слова. Так, що там у нас по цьому? Так, ще один день в раю, візьміть тример полиці для зберігання, зберіть повністю дозрілий кущ. Добре. Ага, все. З цим я вже знайомий. А, чудово. Так, що далі нам потрібно зробити? Потрібна вода. Ну, давай візьмемо воду. Так, нехай вона собі росте. Так. Що нам далі потрібно? Упакуйте. Ага, все, упакуємо цю, цю нашу рослинку в пакетики, як потрібно. Добре. Раніше, коли я грав цю гру, не було цього прологу. Як я розумію, це пролог. Добре, це все на старті, далі ми автоматизуємо це все. Так, ану повернись назад. І ще одна. Так, що нам далі потрібно зробити? Е, перетягніть в... Добре, ще один день ви відповідаєте своїм клієнтам додатку повідомлення. Так, без проблем. Це ми теж знаємо, що з цим робити. Е, в цьому теж два. Давай сюди ось. Ні, чекай, ще одне. Е, і ще одна людина. Але я не знаю, типу. Ну, я тут не був в цій локації. Доброго ранку, гарний день, правда? Звісно, якщо їдеш у місто на угоди, не міг би ти захопити щось для мене? Добре, у мене є справи з хлопцем, які зупинилися в мотель, з ким, що приїхав по посилку, вона безкоштовно оплачена. Що хочеш купити щось для себе, просто візьми на мій рахунок. Дякую, друже, можеш взяти мій пікап. Добре, візьму твій пікап. Що в нас тут? Е, це росте чудово, поїхали. Так, отут я ще не був. А, там ось знак стоїть. Знак стоїть для тупих. Так, їдемо в місто, але я тут реально не був на цій локації. Мені здається, ми в іншому місті були. Мені здається, ми туди потрапимо. Напевно, це пояснить багато чого. А, добре. Ми отак можемо спробувати. Чому ні? Тут автомобілі наче не б'ються. В принципі, це й великий плюс. А, ось і місто. Я думав, далі, далі доведеться їхати, ні. Так. Е- Давай ми десь ось тут зупинимось. Е- за заправкою, все вірно, сюди, значить.
Так, Енді, тобі скільки? Ага, це нам показує, що потрібно робити. Я знаю, що потрібно робити. Ага, це перший. Куди нам ще потрібно? А ось сюди. І ось там, де ще є за магазином, напевно. Це до когось додому, так? Так, ну, майже додому. Е, чудово, тобі теж дві. Все. Все по стандартному. Дві сюди і дві ще ось тим, і потім пороздавати, як я розумію, бо в нас ще чотири залишається. Так, угода з Дак завершена, але я думаю, що в цьому місті ми довго не залишимося. Так, в нас ще, а, ще ось одна людина, ще одна угода. Тримайте вам насіння огірків. Так, тобі два. Чудово. Ага, а, добре. Так, куди нам ще потрібно? А, що воно хоче? Додаток кон... Стоп, не журнал, контакти. А ну, повернись ось так, так. А, добре, оцього, де його можна знайти? Розблокуйте цього клієнта. Добре. А де він? А ось. У нас позначено, де на старті. А, добре, чудово, тобі один, один, так? Так. Так, що там буде клі... Буде вона у нас ще ні? Так, чудово. Тобто тут ми в Челсі, Челсі, так місто називається? Челсі як клієнт, а тепер вона почне насилати вам пропозиції і угод. Челсі, ага, як вона може... А, а куди нам? Як вона може нам надсилати е, пропозицію угод, якщо ми, скоріш всього, в інше місто переїдемо? Так, два ґрунту, два ґрунту, оцей один, два. Чудово. Ага. Оцього раніше не було. Раніше я не міг це переховувати. Ладно, ти чистий, повезло цього разу, мабуть, але я знаю, що ти, твій дядько, щось мутите на ранчо. Тобі краще бути насторожі, це місто не витримує таких, як ти, ще довго. Так, нам далі в готель, е, мотель. Готель, мотель. Що це? Це мотель. А, ось ви. Що тобі треба? Отак, ти заплатиш за це? Ні, не сплачу. У нас справді стороні Нельсон вже серйозно винен нам гроші. Тобі пощастило, він поки тримає своє слово, але скажи йому, що він краще, що він краще закриє той борг якнайшвидше. Сьогодні ти сміливий, ладно, але якщо Нельсону не заплатить, ти будеш наступним. Переклад якийсь, ну, автоматичний, але нічого, нормально. Добре, тепер завершення міських справ. Поверніться на ранчо. Добре.
Все, погнали. Наче недалеко нам ось туди. Нам ось туди, тут недалеко. Поїдемо дорогою, не будемо їхати навпростець. Але я думаю, що це тимчасова локація. Що нам показали поліцію в кадрі, то щось буде відбуватися. Хоча тут і не було має чим займатися в цьому містечку. Ага, фари працюють, все нормально. Ну так, тут же ж є і день, і ніч. Так, ось там. Так, нам сюди. Поставимо пікап там, де він був до цієї пори. Так, завершить міських справ, поверніть. Добре. Вечір, так, як ти там у місті? Е, отак, як не хвилюйся за них, я з ними швидко розберусь. Дякую, що забрав це для мене. Добре, не забудем, не буду заважати, побачимось завтра. Е, добре. Що нам потрібно? Ага, насіння вони нам продали. Я зрозумів. Так, оце сюди. І посадити. Так, все, все вірно. На початкових стадіях це дуже довго... Ага, вода потрібна. Дуже довго все розвивається, але це на початкових стадіях. А, так, що там у нас? Це можемо. Залишити міських справ по поливання насіння. А то що? Ага, поливати водою. Без проблем. А, добре, насіння тут немає, все. Так, іди спати, все зрозуміло. Так, двісті сімдесят доларів ми заробили. О, вже поліція приїхала. А все, ми починаємо тікати, поки вони зайшли до дядька Нельсона. Тобто ми відправляємось в наше місто, не пам'ятаю, як воно називається. А, ось воно, все вірно. То я вже думав, щось тут не так з, з цим оновленням чи що. Ну, зараз подивимось. Ти дрібний торговець з півдня. В новому місті без грошей, без товару, без зв'язків. Ти знаєш ще один спосіб заробити гроші, час почати працювати. Добре, без проблем.
Schedule один. Надіюсь, що я правильно читаю. Е, добре. Ну, таке. Ось таке. Волосся у нас буде ось таке. Чому ні? Е, далі. Отаке. Оце ми теж зробимо. Е, тут немає. Нормально, далі йдемо. Очі ось такі. Ширина зіниць велика, або десь така. Не знаю, а оце? Далі брови. От зробимо ось такі круті. От такі серйозні. Ось тут десь. Ні, це не будемо зміщувати. Добре. Е, це в нас що? Оце так? Ні, чекай. Оце зробимо ось так. А, ні, кросівки ось такі, а це. А це штани. А буде ось таке. Щось якесь модне і круте. Можливо, місце приїхав. Так, ласкаво просимо в Highland Point відкрити свій телефон, натиснути, прочитайте повідомлення. Чи у тебе проблеми через мобільний, краще не говорити. Йди сюди, йди, знайди таксофон. Дядько Нельсон, так. Я можу це з собою взяти? Можу. Чудово. Так, куди нам... Ага, ось все, ми повертаємось у місто. Е... Що це? Чорт, радий чути твій голос, приятелю. Похоже, нам не пощастило. Федс мене за... Федерали мене забрали, я чекаю суду. Радий, що тобі вдалося втекти. До того, як я приїхав до Серен Флетс, я жив там у Хайленд Пойнт. Не найкраще місто, але є багато можливостей для того самого. Щоб пам'ять не підводить, я залишив там трохи грошей. Їх небагато, вистачить трохи так. Знаєш, біля фонтану в ратуші, в каналі в супермаркеті, ну це стандартно. Добре, ходімо, куди це? М-м. А, у мене ж немає нічого забороненого. Головне, щоб вони... А, це гроші. Без проблем взагалі. Так, наступний в нас ось тут ратуша. Я вже знаю де. Ось тут. І за супермаркетом. Мені здається, ось сюди. Так, сюди сто відсотків. М, ні, стоп. А, ось.
триста сімдесят п'ять доларів. М-м, це добре. Е, поверніться до фургона. А де фургон? О, а фургона вже немає. Ну да. Ну це круто. Коротше, ми приїхали в наше місто взагалі класно. Ні фургона, нічого абсолютно. Я більше ніж впевнений, що це наш фургон. Так, ласкаво просимо Highland Point, досліджуйте вибух. Е, Welcome to Highland Point. This is, це не твоя територія, типа забирайся звідси. Ой, жаль, звичайно. Ну, нічого не поробиш. Будемо починати все з нуля. Е, так, таксофон, це нам ось сюди. О, чорт, це не ідеально. В місті є потужний картель сім'я Бензі. Я думав, що вони стануть. Не думав, що вони стануть проблемою, але не очікував, що так швидко. Може, тобі потрібно знайти десь якийсь іди в мотель. Від цього тобі знадобиться нове обладнання, господар магазину, купи тент для вирощування і ґрунт, і лейку. А, щоб згадати, куди це. Ось сюди, напевно. Так, туди ні. Так, нам сюди. Ось сюди нам. М-м, поговоріть з менеджером в офісі мотелю. Мотель праве, прямо. О, продай. О, так, п'ятдесят тисяч. У нас немає скільки. Я думаю, що скоро ще й не буде. Так, мені здається, це сюди. А, я хотів би орендувати кімнату. Добре, сімдесят... Е, так, сімдесят п'ять доларів, я згоден. Це на, на тиждень чи на місяць, на день, на скільки? Добре, йдіть до господарського магазину. Чудово. Ну, магазин я вже точно знаю, куди це. Ось сюди. Ось сюди. Вірно, вірно. Е, тент. Тент. Один. І е, ґрунт. Ага, гроші в банкомат. Окей, поставимо гроші в банкомат. Е, внести е, максимальна сума. Чудово. М, що мені? Ага, воно там має бути все. Е, добре. Ей, друже, ти новенький? Так, радий бачити нове обличчя в місті. Я Ден, я керую цим магазином. Чим ти займаєшся? Я агроном? А може... Я агроном. Я завжди любив садівництво, от тобі трохи е, Speed Grow за рахунок закладу. Боже, дякую. Дякую, поверніться до номеру мотеля. Чудово. Я надію, що нам сюди. Так, у нас є сто дев'яносто доларів. Це чудово.
А, поставимо це, так як він один, це тут. Ось це засипемо. Угу. І... Ага, по дядьком Нельсоном по телефоні. У нас насіння немає. Ти майже готовий почати, не вистачає одного важливого інгредієнту насіння. Тобі треба зв'язатися з постачальником Альберт Гувер. Бла-бла-бла. Добре, ось він. Ага. Е, мені один, один потрібен. Напишу, коли буде готово за тридцять цих. Так, що, що це нам зробити краще? Я знаю, що нам краще зробити. Нам оце краще зробити. Можемо заробити якихось два-три долари. Все одно немає чим зайнятись. М-м, оце теж ми туди кинемо. Оце теж. Воно ж має бути у нас чисто. Нам же ж потрібно щось починати. М-м, нам потрібно щось починати. Окей, що тут у нас? Ага, дев'ять. Заберіть мертвий дзвінок. А де? Чекай. А, на А З С нам потрібно, а тут на А З С підемо. Бо зазвичай воно поближче, а тут потрібно прям далеко йти. Е, де воно? А, ось. Все, побігли назад. Добре, посіємо. Тут недалеко йти. Так, сюди нам. Спробуємо. І в нас є оце, що швидше. Добре, але я не знаю, чи спочатку його, чи потім його. А яка різниця? І вода. Утримувати, добре. М-м, добре, нам потрібна вода. Чудово. А купіть одну пакувальну станцію, купіть десять пакетиків. Без проблем, поки що воно не зачинено. І купити що ще? Ага, мішок з цим. Добре, якщо у нас грошей вистачить. Що потрібно? О, це потрібно в кошик. десять оцих. десять, так, так. До кошика. І нам потрібно ось цей один. Вірно? Ходімо. Так, все добре. А розмістіть пакувальну станцію в мотелі. Зберіть врожай після повного росту. Викиньте порожній мішок у... Так. І порожній флакон у смітник номер. Е, добре.
А, оце ми поставимо ось тут. А, оце ми додамо ось е, сюди, а оце ми... Ага, спочатку викинемо оце, щоб не було. Так, а чому ти? Я не можу тебе взяти. Чому? А, ось так можу. І давай ще тебе візьмемо. А що це? А, оце теж викинемо. І ось так, правильно? Вірно чи ні? Ага, і оце. А, а ну давай. А куди там віднести, не кажеш? М-м- Давай, це ж все одно можна продавати за гроші, то для чого? Все чудово. Скільки дадуть? Ого, нормально тринадцять доларів за цей. Сам поговорити. Ні, не будемо говорити. А, зберіть врожай після повного росту. Так, що ти хочеш? А, я хочу погасити свій борг. Можеш погасити борг, поклавши готівку в мій тайник. Він знаходиться за магазином Дена. А, а де цей магазин? А поки що немає, ну я думаю, що це... Ага, тайник Альберта Гувера. Е, чудово. А що ми маємо далі робити? Почекати, поки воно виросте? М, так, тут нормально, тут нормально, а тут вісімдесят три відсотки. Так, зробимо. Так, будемо чекати росту рослини. Що ж, всім дякую за перегляд е, першої серії.